Йдемо далі. Лунтик, тебе, виявляється, Лунтик Катя назвала. Так? Ти знову не хочеш їсти, ти хочеш гратися, да? Гратися? Гратися, гратися. От так він мене зустрічає, цей пес. От так мене цей пес зустрічає. Іди сюди, іди сюди. А така, така, така собака. Собака ігруняка, собака чоловока. І обіймака. Де не можна в кадр зловити. Він так тулиться до мене, прям близько-близько. Да, кицюнь? Що, я чимось смачним пахну? Чим я смачним пахну? Чи ти завис? Тобі приємно, що я тебе чухаю, да? Приємно, приємно. Да. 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 Ой, які руки смачні, да. Да. Ну що, гратися будемо? А гратися будемо? Будемо гратися? Будемо гратися? Гляньте, який класний. Ну він же чудовий. Ну він же чудовий. Іди сюди, іди сюди. А такі, а такі. Боже, який він класний. Я просто уявляю собі його, як він зустрічає свою людину вдома, як вона приходить з роботи або звідкись приходить, і він її зустрічає, такий радісний, такий каже: ура, ти прийшов, чи ти прийшла? Так? Зайченятко. Хай тобі пощастить, манюня. Ти такий чудовий. Ти такий чудовий. Ну, подивіться, він же усміхається. Ну, ну чарівний. Чарівний погляд, чарівна усмішка. Ось така білозуба усмішка. Покажи зубки. А, да. Ось такі зубки. Ось такі. Так. Так, ось. Ай так гратися. Ай так гратися. Ай. Як же йому приємно, коли до нього заходять і приділяють йому увагу. Лунтичок, хай ти чим швидше станеш домашнім. Ти чудовий песик. Ти чудовий, чудовий. Ти чудовий, чудовий. Іди до мене ще раз, іди. І я вже піду далі кормити. Ти такий милий, милий. Все, кіті, я пішла.